Вітаю на каналі. Сьогодні маємо лекцію повторення, тому що вийшло мені так по вайберу, дехто понаписував, що з тими буквами не можуть познаходити люди. І будемо сьогодні ще раз повторювати звуки, букви, і щоб, ну, як то підсумували свої знання, хто вже то все розуміє, а хто, ну, хто не зрозумів, то якраз тепер буде мати можливість наново зрозуміти. Отож, jedziemy, przechodzimy na język polski. Bierzemy sobie długopisiki, zeszyciki, kto tam co ma i zapisujemy razem i wtedy no, rozwijamy się w języku polskim, tak? Lekcja numer 44. Powtórzenie. Повторення. Маємо вже тут букву РЗ. Дивіться, вам навіть зразу оцього разом вам збираю, бо це вже якраз частина нинішнього уроку. І ми маємо букву Ж українське. Звук R, ну, разом РЗ, український звук Ж або буква Ж. Далі Ш, С, С і З. Українське Ш. Школа, шпала, швабра і так далі. РЗ. Українське Ж. Оце, що я вам подавав. Rzecz. Беріть, якщо це окреме слово, закриваємо собі. Закриваємо собі і маємо слово річ. Річ українське або польське rzecz. І ми маємо знову РЗ. Щоб ви бачили. Тепер, ну, може українською мовою, якби ми писали, ну, польською мовою писали може, якщо це щось можливе, то туди була би одна буква Ж. Звичайна буква Ж отака. А як ми би писали море, українське море, і ви чуєте може, як може, ну, як jechać odpoczywać, może pojedziemy nad morze. О, і то перше Ж було би одно Ж, бо то можливість, як українська мова. А над море то поїдемо, ну, то було би друге Ж. Зараз я вам тут зараз якраз попробую скоренько написати.
Я вам перший приклад я вам давав що? Вроді була швабра перший приклад. Я вам давав швабра, давайте почнемо зі швабри. Швабра. Швабра. Ну, українською собі напишете швабра. Я вже вам, ну, може, хтось є з поляків, хто вчить, то я йому тут напишу. Шваб. Не знаю, як він мій український зрозуміє, але це швабра. Є алфавіт, хто там вчить, то його справа річ. Це от звук Ши. Український звук Ши, то приклад того. Тепер зможе і може. Коли ми кажемо море або море, так? Ми кажемо українською море, а польською мусимо вже тоді, щоб сказати, говоримо однаково, як може і там може, але мусимо писати інакше. Може. Даю вам таку букву Р, щоб ви зрозуміли. Оце от, що ви, ну, може там, де відпочивати. Я такі приклади вам подавав неодноразово, то, наприклад, це слово море, то я вам, напевно, більше як 15 разів подав, тому для вас, для багатьох буде повторення. Або може поїдемо. Просто кажемо може, може поїдемо, от наше може. І тоді просто пишемо короткі ж. М, О, може. О, бачите? Далі, ще раз їдемо. То до букви Ж і то короткі Ж. Приклад. Далі Ш українське школа, швабра я вже вам подав. Приклад, щоб ви мали. Річ, жеч, жечовник. Такі, де ви чуєте в українській мові одну букву Ж, абсолютно майже, я не знаю такого випадку, може десь я ще просто не знайшов. Ви знайдете, що в польській граматиці буде оця буква Ж, коротка. А де ви чуєте українську Р, а в польській мові переходить на Ж, ще раз вам кажу, то вже 151 раз я то людям пояснюю. Ну, бо то важлива річ в польській мові. То ви пишете РЗ. Далі чи. Чи, то в 1000% гарантія, що воно всюди як українське чи. В ніякому випадку, от якраз чи, то ви чуєте там слово чуле, чайник, Często, ну ті як в німецькій мові умлюти E, I, O, то я вам подам вже в 45-й лекції, там, де Е з крескою, ну, я би тут написати, я можев то зробить. Або не можу то зробити. Ну, тобто тут вже друга граматика, друга потреба, і вам цього наразі точно не треба. Але я вам, ну, наступна лекція буде, щоб ви знали, то буде про А умлют, дорівнює українське О і Е, то можете собі підготуватися. Е умлют, так якби, бо то по-німецьки я то називаю умлют, бо то два звуки виходить. Українське Ев. То ви собі, ну, то вам на майбутнє, на майбутню лекцію, коли буде час, як видасться, буде Бог добрий, може якось і видасться. Так, далі. Дзи. Українське дзи. ДЗ і українське ДЗ. Тут якраз все відповідає по алфавіту. Дзьобик, дзюбик, що там ще може бути, дзбаник, дзюра. Ото в Тернопільській області кажуть дзюрка, то якраз вони там прекрасно то все розуміють, так? Такі речі. Далі, там ще і Е вам поясню, але то вже, отут якраз я собі напишу ще і Е. Український, ну, щоб ви знали в польській мові, ще мушу, я собі наперед вже зразу пишу, що вам треба буде закінчення і Е пояснити. Ну, бо там і Е є, і Є. То я вже собі для себе пишу, то не звертайте уваги, то вже не для вас. Так. Дзьобик, дзюбик, дзюбок. Далі дзьоб. Головне, що тут дизи. Є ще зи м'яке, то я вам, ну, після вже тих голосних решта подам. Тому що люди кажуть, що дуже багато граматики подається. Я так подаю, бо для мене то було, я мовник, і для мене то було просто. А не всі мовники і не всі можуть мати таку, може, можливість. Тому я вам ще раз повторюю, для тих, хто трошечки так якби, ну, відстав, або хто прийшов новий, то так тим ліпше. Для нього цього все не треба тоді вже аж там далі так, ну, краще всі лекції проходити, бо кожна лекція по-своєму дає якусь користь. Далі, оце звук Ш і Ч разом дає одну українську букву. Щ. Бачите? Отакий один звук. Раз, два, три, чотири букви.
Але знову в польській мові таких речей є багато. Ну, так якби ви хотіли написати чмеліна, то в українській мові просто було би чи, одна буква чи, отакий звук. А в польській було би Т, Р, З. І була би така, ну, городнича рослина чмеліна. Т, Р, З меліна. Або двері Д, Р, З. Drzwi. Ну, тут то винятки з правил, і воно там трошки більше подібно до російської мови, як дзвер. Воно так перетягується, бо на сході, на стику Росії з Україною, де Білорусія, між стиком тим, вони так і говорять дзвер. Ну, найбільше білоруси, то вони такі слова, бо я від них в армії давно вже то правда було, 35 років, 37, можна сказати. Добре, оце, що могли, повторили. Повторюйте, є питання, звертайтеся до мене. Так само, хто має питання до мого зовнішнього вигляду, прошу не писати скарги в сторону моєї жінки, бо мені такі речі не збит приємні. Всім вам дуже дякую. Для вас стараюся і для вас працюю. Ви навіть часами не розумієте, як воно є, щоб ви ту лекцію отримали. Ще раз, я задоволений з того, що ви вчитеся. Підписуйтеся, щоб було хоч з того видно, ну, що я працюю не надарма. І запрошую до послань. Послання ми пройшли послання Івана, ми пройшли послання Якова, і зараз ми в посланнях Єфесян. Всім дякую, кланяюся.